двадцятого жовтня в четвер дві дуже важливі новини по Фрідом Файненс. Перша, те, що вони продали свій російський бізнес. Нагадаю, що тридцять першого жовтня вони оголосили, що йдуть в Росію. Зараз угоду закрили, продали одному з своїх топ-менеджерів. І друга, ще важливіша новина – це санкції ер ен бе о, куди в список включений ТОВ Фрідом Фінанс Україна. І я вам даю в описі до цього вілі-, е, відео перелік всього, що заборонено, але вони фактично не зможуть продовжувати зараз свою діяльність. А це не стосується, звісно, кіпрської дочки, тобто якщо у вас рахунки на Кіпрі, там для ай пі о, міжнародних ринків, то ви зможете працювати. А, українські рахунки, це українська біржа, державні облігації. На сьогодні виходить все заморожено. Напишіть, будь ласка, своє ставлення до санкцій, тому що з однієї сторони власник відмовився від російського громадянства і вони пішли таки з Росії, з іншої сторони, можливо, ми не знаємо все, що знає ер ен бе о. І не забудьте.